Мов сирота у вир туману сховалось місто, зріділий падолист все дужче за вітрами сипле, вивищуються гори, у Шеньяні дня зачаток. Як пізно домів журавель вернувся, круків вже повно у лісах, викльовуються зорі. Знову осінь і знову я у задумі і в роздумах. Привіт усім любителям чаю. Привіт, Тернополе, привіт, Україно, привіт, світе.
Я в хвилі
За вікном знову осінь.
тебе, я в
І якщо немає чим зайнятися,
тебе,
то варто випити чайку. Сьогодні у нас чотирнадцять плюс п'ятнадцять градусів тепла в Тернополі. Ось така погода.
ти підносишся променем в тінь.
Земля встелена килимом із опалого золотистого листя. Спеціально для мого чаювання. Пропоную чайоманам познайомитися з гарним китайським шу-пуером Лао Бан Чжан пуер зі старих дерев дві тисячі другого року випуску, тобто двадцятирічної витримки із сировини, виготовленої у селищі Лао Бан Чжан.
Благані, чую тебе, як печаль забринить, чую тебе, лиш тебе кожну мить. Ти підносишся деревом синь, ти підносишся променем.
Справа у тому, що чаї шу-пуери марки Лао Бан Чжан мені особисто дуже до вподоби. Вирощується і росте ці, цей чай, ці чайні дерева ростуть на благодатних ґрунтах, які, які багаті на перегній та корисні мінеральні речовини. Просто листя з дерев опадає на даний ґрунт у Лаобанджані, і так, таким чином утворюється перегній, що дуже корисно для диких чайних дерев. Якщо довший час не пити пуерів, а згодом повернутися знову до пуерів, то смакова різниця між ними, між різними видами пуерів через деякий час виразніша для смакових рецепторів. Даний шу-пуер ніжний на смак, ніж, він ніжніший, ніж Лао Шу Цяо Му Лао Бан Чжан з Буланшанського регіону дві тисячі шостого року випуску, який замовила у чайному магазині The Tea в Україні всього за сімсот гривень. Заварила у фарфоровому чайнику, проявилися смаки чорносливу і трохи лікарських трав, календула як післясмак, легка копченість, присмак вишневого варення. Заварила у керамічному чайнику, відчувся маслян-, маслянистий смак молочного шоколаду, а також молодих горіхів. З кожним новим проливом смак ставав ніжнішим і солодшим, але якщо покласти велику кількість заварки, то відчуватиметься деяка гіркота, як у звіробою. У глиняному ісінському чайнику чай трохи масний на перших проливах, а потім проявляється ледь відчутний присмак і аромат лікарських трав і піхти. Цей пуер середньої фракції весняного збору менш різкий і напористий, ніж той самий шу дві тисячі шостого року осіннього збору. Добре розкривається при варці на вогні або на газу у чайнику з вогнетривкого боросилікатного скла. Нагадує ніжний смак молочного шоколаду з лісовими горішками, лікарських трав, має запах лісу і сосни. Це якщо заварити його методом Лу Юя або іншими методами у чайнику варити цей чай, тоді а, так, такий смак він буде дуже добре відчутний. А, також нагадує при варці чай добре дуже розкрившись, і нагадує присмак лікеру, такий лікерний присмак з'являється. У високих видовжених піалах на сто п'ятдесят мілілітрів, яких я дуже полюбляю пити шу-пуер, довго тримається аромат цього чаю. Це ознака хорошої якості чаю. Якщо аромат затримується на довший період часу у піалах, це ознака того, що чай якісний, ліквідний, його можна досить пристойний чайок. Досить непоганий пуер на кожен день і для того, щоб пригощати ваших гостей. Даний вид чаю <clears throat> дуже добре зігріває восени, зимою, в прохолодну пору року. Також підіймає настрій, настроює на ліричний філософський настрій. Також добре дуже пити шупуери для зняття симптомів похмілля, або коли людина бореться з алкоголізмом, з тютюновою залежністю, то чай сприяє позбавленню цих залежностей. Звісно, якщо людина сама не проти і сама хоче добитися успіхів для свого власного здоров'я, покращити своє власне здоров'я, своє власне самопочуття, то чай навіть дуже-дуже цьому сприяти. Ну, а за вікном у нас сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Це значить, що осінь вже у нас повним ходом іде і вже наближається до завершення, а також наближається до завершення дві тисячі двадцять другий рік. Скоро зима і скоро матимемо новий рік на порозі вже, ось-ось. Ну, і оскільки в мене сьогодні ліричний настрій, то можна сказати, що є натхнення для читання віршів, того, щоб пригадати вірш Поля Верлена про осінь. Поль Верлен, «Осіння пісня». Ячать хлипкі, хрипкі скрипки листопада, їх тужний хлип у серця глиб просто пада. Від їх плачу я весь тремчу і ридаю, як дні ясні, немов у сні, пригадаю. Кудись іду, удаль бліду, з гір в долину, мов жовклий лист, під вітру свист, безвість лину.
Переклад Миколи Лукаша. Осіння пісня. Переклад Григорія Кочура. Неголосні млосні пісні струн осінніх серце тобі топлять в журбі, в голосіннях. Блідну, коли чую, блідну, коли чую з імли б'є годинник. Линуть думки в давні роки мрій дитинних. Вийду на двір, вихровий вир в полі млистім, крутить жене, носить мене зжовклим листям. Кажуть, що, зустрівшись з Полем Верленом, англійський письменник Оскар Уайльд навіть не подав тому руки, бо той був неохайно одягнений. Над тим вчинком теж варто задуматись. Кожна мить життя, яка дарована нам Богом, важлива. І важливо жити, проживати їх, ці миті в теперішньому моменті, не спішити жити. Дякую за все воїнам З С У та Господу Богу.
Чую тебе.